В Івано-Франківську з'явився новий інформаційний портал. «Франко Times» вийшов онлайн на День Незалежності. Його організатори кажуть, це принципово новий формат інтернет-ЗМІ. Більше фактів, менше суб'єктивних думок.
Ми презентуємо портал інфографічних новин, портал, який буде давати новини трошки з іншого боку. Це менше слів, більше фактів і цифр. Це портал, який орієнтується на інфографіку, на подачу інформації саме шляхом інфографіки і демонстрації її. Таким чином, відвідувачі сайту мають змогу робити власні висновки про те, що вони бачать, про ті дані, які вони отримують.
Колосального досвіду в журналістиці, кажуть засновники, вони не мають, однак є чітке уявлення того, як сайт має працювати та які принципи потрібно сповідувати. Стартовий капітал «Франко Times» – це кошти, зароблені на розробці програмного забезпечення, і всі тут працюють виключно на громадських засадах.
Ми працюємо в команді, звідти і взялися гроші на, ну, перші гроші на цей проект. Тобто ми програмували, ми робили якісь такі круті речі, ми їх продавали. І зараз ці гроші вкладаємо в інформаційний простір. Зараз витрачено із нашої кишені близько, близько двадцяти тисяч гривень. Журналісти, як уже відповів Іван, поки не отримують ніяких гонорарів, тому що ми це будуємо зараз на громадських засадах. Хочемо показати, що ми можемо щось зробити. Надіюсь, що ми зможемо це зробити. Тоді ми будемо залучати кошти і просуватися якось далі.
Зараз, кажуть активісти, готують пропозиції щодо співпраці та фінансування до міжнародних організацій, які підтримують медіа в Україні. Очікують і на підтримку громадськості, якщо не грошову, то ідейну. Лариса Фрішин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.